Відбулося розширене засідання вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН України, на якому було розглянуто підсумки збирання ранніх культур та плани сівби озимих під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року у мережі Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Засідання відкрив голова вченої ради, директор інституту, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік НААН Олександр Демидов. Виконуюча обов'язки директора Носівської селекційно-дослідної станції МІП Наталія Буняк, Державного підприємства дослідного господарства «Еліта» Олександр Радченко, Державного підприємства дослідного господарства «Правдинське» Вадим Данилевський, Державного підприємства дослідного господарства «Агрономія» Сергій Чмирь, заступник директора з питань сільськогосподарського виробництва Державного підприємства дослідного господарства «Проскурівка» Леонід Макогончук доповіли щодо підсумків збирання та стану підготовки насіння для реалізації озимих зернових культур у розрізі сортів та генерацій, структури посівів озимих під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року, плану закупівлі насіння озимих зернових культур в МІП. Також надали інформацію щодо фінансово-економічного стану господарства за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, виконання договорів з надання науково-методичних рекомендацій та консультацій, заключених між господарством та інститутом, допомоги для З С У. Після обговорення було ухвалено рішення щодо затвердження планів сівби озимих зернових культур під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року в мережі Миронівського інституту пшениці. Завідувач відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук Андрій Сіроштан надав пропозиції щодо реалізації насіння сортів Миронівської селекції озимих зернових культур дослідним господарствам мережі Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Завершуючи засідання, Олександр Демидов вручив атестати старших дослідників відповідно до наказу МОН номер дев'ятсот двадцять від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року завідувачу лабораторії селекції озимої пшениці, кандидату сільськогосподарських наук Олександру Гуменюку та завідувачу відділу насінництва та агротехнологій, кандидату сільськогосподарських наук Андрію Сіроштану. А також подякував за проведену роботу членам вченої ради і побажав професійних успіхів, нових наукових здобутків, перемоги та мирного неба.